Телеграм-канали повідомляють, що у Путіна зупинилося серце. Чи справді російському диктаторові стало гірше? Детальніше розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Путіну різко стало зле. У російського диктатора в неділю ввечері зупинилося серце. Про це повідомив один із тамтешніх телеграм-каналів, що спеціалізується на інсайдах. Жодних подробиць цієї інформації він не надав, пообіцявши деталі зранку. В понеділок стала відома уся картина подій. Отже, за даними телеграм-каналу, Путін перебував у своїй резиденції. О 9-й вечора його охорона нібито почула шум і звуки падіння, що лунали зі спальні диктатора. Коли вони забігли до кімнати, то побачили президента Росії на підлозі біля ліжка. Також поруч, буцімто, був перевернутий столик із їжею та напоями. Давайте процитуємо. Путін судорожно згинався, лежачи на підлозі, закотивши очі. Було негайно викликано медиків, які чергували у резиденції і перебували в одній із сусідніх кімнат. Лікарі провели реанімацію, попередньо з'ясувавши, що у президента зупинка серця. Кінець цитати. Диктатору одразу надали допомогу, серце запустили, після чого він нібито прийшов до тями. Телеграм-канал повідомляє, що очільника Кремля помістили у спеціально обладнану кімнату з необхідним медичним обладнанням. Стверджується, що стан Путіна наразі стабільний, за ним доглядають медики. Також канал запевняє, що останнім часом усі офіційні зустрічі і заходи проводить двійник диктатора, а новий інцидент із серцем буцімто ще більше занепокоїв його оточення. Близькі до президента Росії особи нібито домовилися провести консультації, що робити, якщо Путін найближчими днями помре. Тут наголосимо, що ця інформація неофіційна і перевірити її абсолютно неможливо, тож чи дійсно у Путіна сталася зупинка серця, поки не доведено. Водночас варто зауважити, що цей телеграм-канал створений не вчора, має понад 300 тисяч підписників, і тим не менше інформація про поганий стан здоров'я президента Росії надходить вже тривалий час і з різних абсолютно джерел. Ну от, наприклад, Кирило Буданов неодноразово акцентував, що у Путіна серйозні проблеми із здоров'ям. А тому він все частіше використовує двійників, які підміняють його на різних заходах і зустрічах. Ось що з цього приводу каже Буданов, цитуємо. «Давайте так, того Путіна, якого усі звикли сприймати, останній раз бачили приблизно 26 червня 2022 року». Кінець цитати. Водночас начальник ГУР додав, що причини, чому справжній диктатор не з'являється на публіці, можуть бути різними – від стану здоров'я до небажання. Нагадаємо, що раніше видання «Проект» провело власне розслідування і з'ясувало, що президента Росії постійно у поїздках супроводжує ціла група лікарів. До їх числа нерідко входить і хірург-онколог. Таким чином, журналісти припускають, що Путін може хворіти на рак, і наводять ось такі дані. Цитуємо далі. Одним із практично постійних супутників російського лідера виявився співробітник Центральної клінічної лікарні Євген Селіванов. Тема його дисертації – особливості діагностики та хірургічного лікування хворих на рак щитовидної залози, похилого і старечого віку. І лише в Сочі ця людина прилітала до Путіна не менше ніж 35 разів за 4 роки. Кінець цитати.
Тут зауважимо, що у ЗМІ вже давно звернули увагу на дивну поведінку Путіна, чи, можливо, його двійників. Наприклад, під час форуму у Валдаї цього місяця російський диктатор продемонстрував явні проблеми із пам'яттю. Він переплутав дуже просту приказку, через що модераторові цього заходу навіть довелося його виправляти. Подивимось.
Знаете, у нас в народе говорят, чья бы кобыла мычала, а твоя бы молчала. Корова. <laughs> Корова, кобыла, неважно. Животное, короче, какое-то.
Влітку очільник Кремля зганьбився у ще більш простій ситуації. Він декілька секунд розгублено дивився на зап'ясток лівої руки, хоча годинник завжди носить на правій, бо він шульга. Путін упродовж кількох секунд намагався роздивитися, котра година, але годинника перед очима не опинилося. Він був на правій руці. Після такого конфузу президент Росії вдав, що нібито нічого не сталося, і нібито от він просто подивився на манжет. Відповідні фахівці також звернули увагу на поведінку Путіна в червні цього року. Російський диктатор тоді побував на виставці Агентства стратегічних ініціатив, де зробив малюнок на сенсорній дошці. Однак ніхто так і не зрозумів, що це за істота там з очима, носом і посмішкою. Путін теж не пояснив, що саме він мав на увазі. Друзі, от на вашу думку, чи дійсно в очільника Кремля серйозні проблеми зі здоров'ям? І чи довіряєте ви версіям про те, що він активно використовує двійників? Долучайтеся, будь ласка, до обговорення в коментарях під цим випуском. Дякую, що додивилися його до кінця. Ми з вами ще зустрінемось.